Ми дуже хотіли в гори поїхати. Це якраз це було 14 червня. Він тоді мені пропозицію зробив. Я була тоді як оцей смурфік якийсь одітий, тобто дощовичок.
Це якраз червень місяць був, так?
Та, проливний дощ.
14 червня.
Та, проливний дощ, все це, ну нічого не видно. Він казав, що хотів зробити пропозицію на вершині гори з гарним краєвидом, ну такого подивись на ту гору, там де вся в цих хмарах, дощ і ми вже двоє мокрих, це ми тільки годину йдемо вгору. Він такий каже, давай я тебе сфоткаю, бо я його перед тим фотографувала. Він каже, я не хочу, подивись, я як якийсь гномік, дуже смішний і так далі. Він каже, давай. Я кажу, ну добре. Щось він бере мій телефон, знімає, оце стає на одне коліно, я думала, що це прикол. Бо він вже до того щось зробив таке з якимось, ці жуйки з колечками він робив. Я кажу, не смішно, Діма, давай далі йдемо. Він каже, там відео далі з матюками і так далі. Він каже, для дітей перезапишемо. Не встигли перезаписати. Він зробив пропозицію, все, він такий йшов щасливий.